Ти мене поклав у дуже глибоку яму, у темряву безодні. Наді мною тяжить твій гнів, усі твої хвилі втручань придавлюють мене. Ти віддалив від мене моїх знайомих, які гидують мною. Я наче ув'язнений не знаходжу виходу. Мій зір помутнів від печалі. Щодня я кличу до Тебе, Господи, простягаючи до Тебе у молитві свої руки. Але хіба Ти робиш для мертвих чудеса? Хіба мертві встають, щоб Тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про Твоє милосердя або про Твою вірність у місті зотління? Хіба в темряві могили можна дізнатись про Твої дивовижні діяння, в землі забуття про Твою справедливість? Тому, Господи, я до Тебе кличу. З самого ранку моя молитва лине до Тебе.